двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Галичі відбувся Собор православного духовництва та повноважних представників православних громад і мирян Івано-Франківської області, який оголосив про вихід православних українців з-під юрисдикції Московської патріархії. На службі Божій у соборі Покрови Пресвятої Богородиці Української автокефальної православної церкви з нагоди двадцять п'ятої річниці від Дня Собору мовилося про дев'яносто шосту річницю Соборності України, про наших героїв Небесної Сотні і про майбутнє держави як християнської.
двадцять п'ять років минуло з часу, коли віруючі українці наважились змінити болючий та ганебний статус і звільнити матір Києва Українську православну церкву від московського диктату. Саме тоді відбулось проголошення історично національної православної церкви на галицьких землях як самостійної, ні від кого незалежної церкви, яка налічує вже понад тисячу років свого існування.
дев'яносто шоста річниця злуки Західноукраїнської Республіки з Українською Народною Республікою. Це сталося саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І благословляв цей акт злуки саме тоді священники Української автокефальної православної церкви, коли Свята Софія відкрила твої двері, але, на жаль, в тридцять четвертому році перед Стрітенням вони були закриті, і до нинішнього дня ця святиня наша, серце українського народу, воно закрите, щоб помолитися, треба платити гроші, вхідний білет.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вже у Львові під керівництвом тодішнього е, настоятеля храму святих апостолів Петра і Павла Володимира Яреми, майбутньому патріарха Володимира, була організована ініціативна група, яка видимо заявила на весь світ, що вона виходить з-під юрисдикції е, Руської православної церкви. Цю ініціативу підтримала Івано-Франківщина, інші області нашої України.
Біблія – це і найдосконаліша конституція для всіх народів, щоб люди жили по ній, не було би воїн, не було би сиріт.
двадцять п'ять років минуло з часу, коли православні українці нашої області вийшли з-під юрисдикції Московського патріархату, який протиканонічно та протиправно привласнив собі владу над київським православ'ям. Саме з двадцять п'ятою річницею повернення Української автокефальної православної церкви та з нагоди дня народження владику привітав голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук.
Я бажаю вам міцного здоров'я, наснаги. І завжди я, як голова обласної державної адміністрації, підтримую вас в ваших починаннях, що Україна має мати християнські цінності.